Вітаю глядачів, сьогодні також будуть будні ФІП, перестрілки, затримання. Все, що відбувалося за декілька днів, все я вставляю, тому приємного перегляду.
Транспорт попереду. Знизьте швидкість та зупиніться. Негайно. В інакшому випадку ми застосуємо зброю.
Схоже, автівка знаходиться в орієнтуванні, залишайтесь на місці та залишіть двигун, це моя законна вимога. Зараз перевірю номера, дістану ка пе ка.
Ліва, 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 на дорозі там.
Подожди.
Опа. А чим займаємось тут? Що, щось цікавезне відбувається, пане незнайомцю?
Колір, де... Колір дерева О Б Р С сім. Номера сходиться, громадянин вийде з автомобіля.
Ой-ой-ой-ой-ой.
Громадянин вийде з автомобіля. Знімлю кайданки.
Стрілять сейчас буду, предупреждаю.
Це буде стрільба, блядь.
Затримання за статтею шість крапка п'ять Кримінального кодексу. Зараз відкрию двері, посаджу.
Не пускаємо.
Пристібну, закрию. А, я умер, блядь. Це пізда. Дякую, заміню батарейки на бодікамері. Знімлю кайданки, надягну на громадянина. Зрозумів. Я нагадую, ви будете заарештовані за статтею шість крапка п'ять Кримінального кодексу. Зараз видам зірки розшук. Заповню протокол арешту та посаджу ка пе зе.
Робіть грязюку, робіть.
По правій стороні.
Крутіть право, крутіть.
На пляж забігаю трішки.
Да, не пуште, стійте.
Я ж кажу, відтягуйте, відтягуйтесь, да, відтягуйтесь. Назад відтягніть.
Нас підпушують, вони крутять нас по лівій стороні.
Все нормально. Їх тут мало.
Все, ті, хто право, ті, хто право, на гору піднімаємося.
Дожимаємо, дожимаємо.
Ті, хто право, на гору піднімаємося вже, вже нікого тут нема.
Вгорі, вгорі стоїть один.
Якщо хтось
Ну ти виїбать лоха. Виїбать лоха. Крутіть гору, виходьте на гору, хто стоїть справа.
А все, все, вони АФК стоїть. Він АФК став. Впав.
Пляж не, не, в ту, не біжіть на них тупу, поправіше беріть і заходьте їм в спину.
Хто гору, гору крутим, гору виходьте, ну швидше.
Біжу, біжу.
І пляшем ззаді в спину заходимо, просто їбем по чорному.
Все, ми вже у них.
Все, по нам кол уже є, по нам кол уже є, що ми ззаді вийшли.
Ми вже, ми вже положили пляж.
Забіжіть, забіжіть, поможіть вийти ще більше.
Пошли, пошли, пошли.
Все, я тут уже полож... ложу вже їх. Виходимо, виходимо на горб, поки ми сильно під горбом, скидуємо їх нахуй всіх. Скинув, скинув, давай, давай, підходьте, вийдіть зліво, фул ліво, вийди на горб. Бля, я упав.
Побігли, побігли лівіше, ще вище.
І правіше тори, не біжіть тільки одною стороною, вибігайте фул на гори, блядь, з усіх сторін. Як...
Вони там без броніків, бачите, йдуть.
Підуть.
Правіше НГшка витягне, не стійте на тій горці, став всі правіше, всі, всі. Вони тікають без броніків на...
Хопа нам хопа.
Все, пішли, пішли, пішли далі, далі, не стійте, не стійте, вони під горкою.
А типи, ну йобаний рот, де ви є, нахуй? Вони пішли вже на самий верх, блядь.
Ходьте.
Проси вже ж ліво йти, нахуй, всім, блядь. Забирайте, забирайте.
Візьму аптечку, надам медичну.
Справа, НГшники, вас зліва типи бігають. Тут пару чоловік, вони спускаються.
Я зверху вже уничтожу почти всіх.
Окей. Зверху, зверху ще є.
Та не стріляйте, це я на самій горі, не стріляйте, я
Ні, там є, там є ці Одеса зверху. Зверху Одеса.
Я бачу, я їх, я їх стріляю, я їх почти вбив.
Все, все.
Так, дивіться, передививши запис бодікамери, побачив багаторазове порушення від агента. Тому надаю рекомендацію.
Угу. А яке саме? Можна сказати?
Ні, не можна. Тому надаю рекомендацію відпустити дану людину тут та призупинити всі процесуальні дії.
Ага, зрозумів. Ага, поняв.
Я не послухаюсь вашої рекомендації.
Почув вас.
Ругай на сорок. Все вже? А, є, є, біжу.
Чи? Да-да-да.
А ми можемо по мотовозі скинути? Чи ні?
Блять.
Єбать їх там.
Там пиздец.
Треба бронік вдягнути. Сука, не помагає бронік.
Там пизда, мужик.
Третє попередження. Зупиняємо, зажимаємо за плече бойців.
Ой. Вибачай, я по, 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 по Паулу, я думав, що ти в мене стріляєш.
Там ще приїдуть, ще приїдуть зараз. Обережно.
Надам першу медичну.
Знімлю кайданки. Будьте затримані за статтею десять дев'ять Кримінального кодексу, саме посягання на життя держслужбовця. Зараз відкрию двері, посаджу, пристібну та закрию.
Заходьте, вони в лісі стоять. Дохавайте, вони без броніка тікають. Пацани, помагайте, підбігайте, будь ласка. Просто біжи скоріше.
Дуже багато поставок, дуже багато перестрілок, тому ось так от вийшло. Всім дякую за перегляд, обов'язково ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всім пока.